Перш ніж говорити про зовнішнє оцінювання, я хотів би в декількох словах зупинитися на проблемах вступної кампанії взагалі. Хочу почати з того, що виповнився рік, як президент України у своєму посланні до Верховної Ради в березневому минулого року серед основних пріоритетів освітньої політики чітко визначив, що має бути запроваджена система, за якою стандартизоване зовнішнє оцінювання повинно бути єдиним критерієм вступу до вищих навчальних закладів. Це послання президента України, це політичний документ. І, на превеликий жаль, ми повинні на сьогоднішній день констатувати, що за рік, який минув, до виконання рішення президента ми абсолютно не наблизились. І те, що ми маємо на сьогодні, те, що ми маємо в законопроекті, який сьогодні офіційно є у Верховній Раді від імені Кабінету міністрів, ми бачимо, що там у законопроекті збережені кілька особливостей, які, починаючи з 2010 року, нівелюють зовнішнє оцінювання, маргіналізують зовнішнє оцінювання і його значення у вступній кампанії. Тому ми будемо говорити про те, що в сьогоднішніх умовах єдино нормальним варіантом, який може гарантувати рівний доступ до вищої освіти, як то передбачено Конституцією, як то передбачено європейським досвідом, далеко не ходити, давайте візьмемо досвід Грузії чи досвід Польщі, може бути зовнішнє незалежне оцінювання. Хоча я хочу відверто сказати, що я ніколи не вбачав у ньому панацею і ніколи не вбачав у ньому єдино можливий варіант організації вступної кампанії. Але на даному етапі, на етапі, коли нам потрібно перейти від того, що було, до того, що колись буде, краще від ЗНО ще ніхто нічого не придумав.
Я хочу звернути увагу на особливості цієї вступної кампанії. Перш за все, доступ до вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації отримають ті, хто з профільного предмета має результати ЗНО не менше 140 балів. Досі було 124.
Ні один, ні другий поріг якимось чином не є виправданим, це статистичні речі, ось, але вони можуть спровокувати певні нелогічні дії як з боку вступників, так і з боку керівництва вищих навчальних закладів. Якби я був ректором, я би на всі предмети виставив профілем українську мову, та найменший буде відсів. Тому що коли поставити профіль 140 з фізики чи з хімії, тоді можна не добрати просто вступників. Мій досвід і наше дослідження якості тестів з математики показують, що насправді різниці між тим, хто має 110 балів з математики і 150 в реальних знаннях немає. Це все білий шум, який нічого не свідчить. Їх не можна порівнювати, тому виставляти такі бар'єри, ми завжди проти цього виступали, є нелогічним. Треба було виставляти бар'єри у вигляді рівня об'єктивних знань, мінімальних знань з предметом. Ну, але маємо те, що маємо. Друге, про що я хотів би сказати, нинішнього року система конкурс буде функціонувати, але ми тепер не будемо отримувати дані безпосередньо від приймальних комісій, ми їх будемо отримати з єдиної державної електронної бази з питань освіти. Якщо ця база належним чином спрацює, інформація буде своєчасна. Якщо ні, важко сказати, як вдасться об'єктивно забезпечити інформування. Хоча наше клієнтське програмне забезпечення, ним користується більше 100 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, воно зараз модифікується, адаптується і з його допомогою будуть подавати дані також в ЄДЕБО. Наступна особливість. В ЄДЕБО і в системі конкурс з'являться вищі навчальні заклади першого і другого рівня акредитації. Там будуть списки тих вступників, які вступають на основі повної загальної середньої освіти. Тобто ми будемо мати значно більше інформації, якщо це належним чином спрацює. Є деякі інші плани, коли ми їх реалізуємо, коли поділимося з вами, коли це стане реальним.